Я можу розказати про те, що відбувається у світі хакерів в такому простому, цікавому для глядача форматі, але не можу, на жаль, говорити від імені всіх українських хакерів. Як ви сказали, я представляю ком'юніті Hack Your Mom. І можу розказати, що кіберфронт зараз, на мою особисту думку, не менш цікавий, ніж реальний фронт. Там відбуваються істотні зміни та покращення, рівень та складність кібероперації зростає. Як ви сказали, невеличкі проблеми бувають у нас там в Монобанку і Приватбанку. Так от такі невеличкі проблеми нещодавно були в компанії ес дек, яка займається логістикою на території Свиногорі і є таким аналогом нашої нової пошти. Так ось невідомі хакери поклали їм систему і повністю її видалили. Уявіть, якби ви прийшли на нову пошту, а там немає жодної інформації про ваші посилки. І ця історія тривала десь п'ять чи шість днів без можливості відновити старі дані. А такі приклади кібератак, що впливають на логістику, вони не рідкість, але вони чомусь не так часто потрапляють до етеру або в поле уваги журналістів, бо журналістів цікавить, знаєте, кібератаки, як в Голлівуді показують, так, щоб мости взривалися, заводи. А, але, ну, в реальному світі,
Микито, а потрібно, а потрібно нам, потрібно нам це освітлювати, висвітлювати? Ну, тому що, наприклад, хто підписаний там на певні, чи має е, стосунок до кіберспільнот, та вони там звіти свої читають. Потрібно нам виносити це, в, наприклад, в новини єдиного марафону, да, чи в наші новини? Тому що я періодично слідкую за тим, що де обвалилося, що де виключилося, зокрема, ось про е, проблеми ці логістичні, я також читав, ну просто е, потрібна ця інформація в е, медійному полі, так, в широкому, на загал? Чи це має бути покрито якоюсь таємницею?
ну, особисто я, особисто я та всі адекватні експерти відмовляються давати коментарі е, у рідному марафону, але вам е, залюбки. Ми вважаємо, що це потрібно висвітлювати та залучати максимальну кількість молоді до цих е, кібератак, бо кількість людей, які можуть, е, сидячи на дивані, як ми їх звемо, диванні воїни, е, реально впливати на е, війну між Україною та Росією. Ми в себе на каналі постійно рекламуємо різні хакерські угруповання, розказуємо про їх діяльність, розказуємо біографію людей. Іноді до нас приходять люди в масках, знімаються, вони розказують відверто, як вони грабують росіян. Я вважаю, що це зараз можна назвати цифровим піратством або цифровим каперством, або процедурою передчасного отримання контрибуцій та репарацій з країни гнилі. Я вважаю, що ця діяльність має висвітлюватися журналістами. Звісно, треба приховувати атаки на військові цілі, але ми про це не говоримо публічно. Ми так лише натякаємо. Ми відверто кажемо, що ми співпрацюємо з українськими спецслужбами та правоохоронними органами, для яких ми здобуваємо розвіддані. Ну, наприклад, в нашому каналі ми публікували базу даних іранського мобільного оператора Ірансел.
Ця інформація допомагає українським правоохоронцям ідентифікувати іранських інструкторів. Тобто, якщо ми здобуваємо якісь бази даних, які можуть бути використані для ідентифікації людей або для підсвітлення цілей для ГУР, то цю інформацію треба висвітлювати, бо таким чином люди розуміють, де знаходяться їх цілі. Наприклад, той самий взлом Яндекс.Їжі дуже багато, на мою особисту думку, приносить користі журналістам-розслідувачам, які змогли за допомогою даних, що витікли з компанії Яндекс, ну або там Delivery Club та інших рашистських додатків, дуже популярних на території Свиногорії, змогли ідентифікувати, куди ФСБшники та ГРУшники замовляють піцу, умовно, де вони базуються, і це дуже потрібна інформація для нашої розвідки. Так само в нас є окремий проект, для якого ми просимо залучатися всіх українців, це інструкції зі взлому камер відеоспостереження на території країни гнилі. І оці поламані камери ми просимо віддавати не нам, там, а не комусь, а до ГУР чи ес бе у, чи навіть до того ж бота Міністерства цифрової трансформації, бо це суттєво допомагає українським військовим розуміти, де саме знаходяться їх потенційні цілі.
Микито, а якщо мова йде про, наприклад, злам баз і е, здобуття цієї інформації, я правильно розумію, що, наприклад, одне угруповання, да, чи група активістів, вона не займається повністю абсолютно всім, да? Хтось здобуває інформацію, хтось її аналізує. Аналіз теж відбувається, ну, силами нашого кіберспротиву, чи це, ця інформація вже аналізується спецслужбами?
Ви абсолютно вірно розумієте, є ті люди, які е, займаються веб-зломом, є ті люди, які займаються взломом SCADA-систем, це система автоматизованого управління а, виробництвом, а, тобто ламають заводи по-простому, да, ламають інтернет а, в країні гнилі і так далі. Є люди, які займаються так званим OSINT, це Open Source Intelligence, або розвідка з відкритих джерел. Ну, наприклад, там наші побратими та посестри з пабліку OSINTFlow. Вони створили бота та інструменти для правоохоронців, щоб їм удобно було зручно аналізувати а, ту чи іншу інформацію. Бо ви маєте розуміти, що обсяг даних, які викачали, на зараз ну, настільки великий, що навіть проводили збори там окремі для того, щоб а, докупати обладнання, так зване залізо, щоб зберігати. Це нещодавно проводив Український кіберальянс. Тобто мова йде про а, вже, ну, мабуть, сотні терабайтів інформації, яка викачана з території Свиногорії. Так само буває таке, що е, хакери ламають, ну, великий військовий завод з дронами. На прикладі там Алабуга, Лікс, завод, який займався виробництвом дронів. Вони крадуть військові секрети та передають їх нашим спецслужбам, нашим військовим, нашим виробникам зброї.
Кожен, кожне хакерське угруповання безпосередньо спеціалізується на певному сегменті чи секторі російської економіки, щоб завдавати шкоду. Є такі групи кіберанархістів, які просто ламають все, щоб нанести максимальну шкоду. Є ті ж самі офісники, яких не можна назвати хакерами, але вони є майстрами соціальної інженерії, які, ну, відверто грабують русню, передають ці кошти на Зе Се У, я сподіваюся, бо всі, хто не роблять цього, це просто злочинці, а не капери. Да? І це, на мою особисту думку, впливає на війну. Але от кожне угруповання має свою спеціалізацію. Це теж треба розуміти.
А від чого ця спеціалізація залежить? І, в принципі, ось ці е, групи хактивістів, вони збираються за яким принципом? Це що, коло знайомих чи там коло е, спів, е, не знаю, якихось одногрупників? Да? Яким чином формуються, по-перше, ці співтовариства хактивістів? Ну, а по-друге, чи хактивізм – це тільки справа колективна, чи є тут місце, наприклад, для соло, та, для сольних виступів, чи може одна людина зайти і накоїти кібербавовни?
Переважно це дійсно навпаки, не групи, а соло. Ми в проєкті Hack Your Mom зробили такий як хотлайн, щоб там не рекламувати хотлайн, але як агрегатор для хакерів, який збирає інформацію про хакерські угруповання, форми та засоби, публічно виключно, які використовуються хакерами для того, щоб зламувати ті чи інші веб-ресурси. Відповідаючи на ваше питання, як вони поєднуються, ну, справжніх хакерів в світі небагато. Я до того мав свою власну конференцію з кібербезпеки «Хакет», дуже довго працював в бізнесі, і, ну, особисто в мене були компанії і за межами України. Ми залучали світових хакерів для проведення онлайн-тестування так званих хакатонів. Ну, наприклад, компанію «Уклон», компанію Tickets точка ю а ми тестували, запрошуючи хакерів зі всього світу прилітати в Україну для того, щоб в режимі онлайн, так би мовити, поламати той чи інший сервіс для того, щоб зробити його кращим. Це зветься діяльність білих хакерів або інженерів з інформаційної безпеки, або їх там ще звуть пентестери. А от такі люди, вони професійно заробляють гроші на тому, що ламають системи для того, щоб покращити їх захист. Чорні хакери – це блекхети, в чорній кепочці такі, а вони займаються, ну, переважно тим самим, ламають системи, але вони, так би мовити, отримують вигоду і отримують кошти або інформацію собі, в подальшому монетизуючи їх. А зараз ми на війні, тому ми залучаємо і тих, і інших до того, щоб знищувати інформацію, дата-центри, здобувати інформацію на території Росії. А як вони об'єднуються? Ну, переважно це певні мітапи, конференції, або якщо ти в світі хакерів щось таке взламав визначне і публікував це в Телеграм чи Твіттері, до тебе приходять інші хакери, так вони об'єднуються, спілкуються, все як у всіх в Даркнеті. А є певні драйвери, а, ну, як у всіх, фінансові драйвери, є драйвери інформаційні. Ми намагаємося збирати та агрегувати інформацію про діяльність всіх хакерів проукраїнських, але бувають угруповання, які, ну, так би мовити, зачинені, і вони нікого до своїх лап, лав не пускають. В Україні створено офіційно український кібер.
Вони, мабуть, во-, вони, м-, мабуть, е, та, вони, мабуть, е, стикнулися з тим, що коли вони там з кимось об'єднувалися, то їм в Viber приходили якісь повідомлення, типу, е, заро-, заробіть три тисячі гривень за один день, вони натискали, е, на лінки і їх ламали. Тому вони більше нікого собі, собі не, не, не пускають.